За даними Єдиного державного реєстру корупціонерів, ну, тому що вони до грошей дуже небайдужі, за перші п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року суд винес, український справедливий суд, дві тисячі тридцять два рішення у справах, пов'язаних з корупцією. А про це повідомляє Open Data Bot, і дев'яносто сім відсотків це лише штрафи. Ну, до речі, теж нормально, коли корупція не в великих розмірах. Лише сорок чотири особи отримали реальні строки позбавлення волі, які варіюються від одного до десяти років. Сума штрафів теж коливається від вісімсот п'ятдесяти гривень до шістсот вісімдесяти тисяч гривень. Цікаво, що найбільший штраф шістсот вісімдесят тисяч гривень отримав аспірант музичної школи, музичної академії, вибач, який за гроші допомагав іноземцям вступити навчатися. А найбільший строк, десять років, присудили сержанту на Сумщині, який продав нічний прилад бачення та тепловізор. Однак чомусь ми не бачимо вироків щодо нардепів від «Слуг народу», міністрів, а колишніх співробітників Офісу президента, віце-прем'єрів, ну і всіх інших друзів Банкової. Шмигаль взагалі заявив, що в Україні боротьба з корупцією оцінена на найвищому рівні, і у нас найбільша та найкраща антикорупційна інфраструктура.
Це хто, хто за, заявив?
Шмигаль офіційно, він виданню, виданню «Ель Паїс», виданню іспанському «Ель Паїс».
А, да, да, да. Ми, ми,
Він заявив, що у нас найкраща і найбільша антикорупційна інфраструктура. А при цьому, при цьому, при цьому,
це, Борислав, це як в тому анекдоті, що совєтських часов про одного криворізького хлопчика, да? сімдесяті роки, коли там типа нянечка чи вихователька в дитсадочку каже, в Советском Союзе у деток все есть, они там э, счастливы, у них есть игрушки, и Вовочка плачет. Чего Вовочка плачешь? Хочу в Советский Союз. Так от, Шмигаль, в якій, в яку, куди мені приїхати, де та Україна, в якій там <laughs> антикорупційна боротьба?
так от я тобі хочу сказати, що е, за останній тиждень я побачив три розслідування, як слуги або близькі до них родичі купують в Дубаї е, нерухомість. Коли хтось вважає, що та це вони вкрали, зрозуміло, і інвестують в іншу країну, там гроші. Ні, це не інвестиція. Це підготовка прихистку, коли вони будуть тікати з України. І я це розумію. І коли з'ясовується, що там Касай, який заробив на е, куртках, ми всі пам'ятаємо, холодних зимових куртках для Зе Се У, який там був в ганебному, про це і Шабунін писав, і інше, все інше. Коли з'ясувалося, що його там донька замішана, племінник волейболіст, всі інші купують зараз в Дубаї нерухомість. До речі, його донька працювала до того моменту, як був папа, став депутатом, копірайтером і отримувала від ста п'ятдесяти до вісімсот гривень за проєкт. А зараз купує квартири в Дубаї. То ми все це розуміємо. Ну це ж ми ж не ідіоти, всі це розуміють. Коли а, збитки державі наносяться на мільярди, на мільярди, і віце-прем'єри не хочуть повертатися до України, коли журналісти роблять розслідування, з'ясовується, що один віце-прем'єр Кулеба не може пояснити, звідки в нього нерухомість, інша віце-прем'єрка, до якої теж багато питань, вона вже отримала підозру в корупції. До речі, за те, що вона отримала підозру в корупції, тоді в неї з'явилася і квартира на Дегтярівській. Там багато запитань. Так от, коли все це відбувається і влада їх не карає, то з'являється запитання, чому наші антикорупціонери, ті, які зарплатню за це отримують, а не так звані професійні антикорупціонери, борються з викладачами, вузами та військовими, але закривають очі на злочинців у влади. У тебе є відповідь на це запитання?
Е, ні, на жаль, я можу тільки знову е, переадресувати це запитання. І от е, ще що помітив. Дуже часто у них, якщо поодинокі випадки, коли корупціонера десь зловили на взятки, там, на хабарі, на чому, на чому, на чому, то це, як правило, не слуги народу. Тобто вони жорстко борять е, е, цю корупцію, якщо е, ну, це не свої. Тобто чітко по лозунгу Франка, да, там, е, друзям все, ворогам закон. От, і тому у нас, якщо тут якісь там ура, ура, перемога, там корупціонера зловили, там дивишся, а він не слуга, це там з батьківщини там, чи ще звідкись, е, якщо там депутат там обласної ради, ага, наприклад. Я, я не, ну, не шучу.
Але я дуже добре розумію, що наступна влада, яка буде, вона вимушена буде, вона зараз...
Мене викинуло щось, не знаю.
Так буває, так буває. Так от я кажу, я зараз просто розповідаю, та, та влада, яка буде у нас, вона вимушена буде займатися всіма, і тими, хто в Дубаї теж. По-різному. І є різні варіанти, як можна реалізувати ці проекти. До речі, хто не знає, поцікавтесь, як Ізраїль вирішує свої проблеми з зрадниками, з терористами і іншими. Треба брати ці методи на озброєння. До речі, у нас Чауса повернули в Україну. Ну, якщо Чауса повернули, інших теж. Віть, будь ласка, так от, що скажеш? Е, взагалі, а тренд на зміну ситуації буде тільки після зміни влади, не раніше?
Да, на жаль, тільки коли ми поміняємо владу. Але е, я от можу що е, сказати, е, у мене знайомі соціологи, які проводять фокус-групи, в тому числі і на замовлення зеленої влади, е, вони ж е, мені жаліються ж на, е, ну, на, на, на страшну професійна у них деформація. Вони, ну, хочуть наглотатися або таблеток, або стакан зразу після фокус-групи. Чому? Тому що коли людина веде фокус-групи, ну, у неї визначення ж там серія питань, да, які вона мусить давати. І от коли е, сидить там умовно шість-вісім людей, всі це, як правило, або одна ж вікова група, або професійна, там умовно, умовно там вчительки тридцять-тридцять дев'ять років, да, там, от сидить шість вчительок, і коли кажуть, так, а корупція є в Україні? Вони, на відміну від Шмигаля, всі, да, звісно, є корупція. Так, а як ви думаєте, а це місцева влада пов'язана з корупцією чи е, на київському рівні, центральна? Ой, всі пов'язані, і місцева, і центральна влада пов'язані. Ага. Тобто е, на найвищому рівні, це ж значить там на рівні Кабміну і Офісу президента. Да, на рівні Кабміну і Офісу президента. А потім там, <clears throat> а ви довіряєте президенту? Да. <laughs> І все, і у соціолога там типу починається там дрожання рук. <laughs> Тому що дуже часто <clears throat> от якісь очікування є, щоб корупцію е, перемогти, є у суспільства. Що ви хочете найбільше? Найбільше е, люди хочуть, щоб закінчилась війна і закінчилась в цій країні корупція. Оце два, два найбільших бажання. Да? Але не, ніхто не персоналізує, ну, верніш, багато хто персоналізує, але не всі. От звідти там, е, тому у Зеленського іще є там двадцять чотири відсотки людей, які йому повністю довіряють. Як? Ти ж тільки що сказав, що корупція це, е, вона на найвищому рівні. Ви довіряєте корупціонеру Зеленському, який кришує? А, а хіба це зв'язано? Так ти ж тільки що сказав, що на найвищому рівні. От, в общем, у соціолога зараз нелегка професія, щоб ми розуміли, да? Тому що людина з здоровим глуздом говорить з людьми, а у людей здорового глузду вистачає чуть-чуть.
Ти знаєш, ти не перший соціолог, який мені про це розповідає, особливо декілька днів тому я говорив з людьми, які проводили соцопитування в Дніпрі і Києві. До речі, фокус-групи були по бюджетниках. Саме вони цікавлять зараз найбільше владу і з ними працювали. А, в, там, як завжди, різний вік, все інше. Але головне питання було, а, Хто вас цікавить як перший кандидат і чому ви е, будете за нього голосувати? А теж також, які проблеми є. І от всі кажуть, так, Зеленський не реагує на корупцію. Оточення Зеленського краде, він їх не чистить. Але я буду голосувати за Зеленського, і от тут найцікавіше, тому що більше ніхто не хоче бути президентом. І я от почув, це дуже багато хто каже, не хоче ніхто бути, от ніхто і не може бути, і не хоче. І я розумію, що ця ситуація буде до тої пори, поки справді не будуть проголошені вибори, і коли люди не побачать кандидатів. Я думаю, що тоді багато що зміниться. А ще зміниться тоді, коли відкриються можливості всім в медіа казати, що відбувається. От я знаю, що журналісти, наприклад, тримають два розслідування про ціну і бенефіціарів того, хто отримав прибутки, з постачання дронів для Міноборони. І як це відбувалося, по яких цінах це відбувалося, хто за інтересант, ну там взагалі, там коли це вийде, це навіть не бізнес на крові. І я знаю, що ці розслідування лежать, саме тому вони лежать, що, ну, щоб не підривати остаточно цю довіру, бо, скажімо так, це навіть, ну, це страшна історія. Я подивився одне з розслідувань, яке є вже, друге мені обіцяли надати, і я хочу сказати, що цинічність тої мерзоти, яка обстрілює Київ ракетами, і тої мерзоти, яка по завищених цінах постачає дрони для Зе Се У, не тому, що, ну, така ціна зараз склалася, а тому, що у всіх є дешевше, а в нього, і він свій для офісу більше, це вони схожі мерзоти. Для мене тут різниці немає взагалі ніякої.
Да.
Бо ці покидьки справді заробляють на крові.
І, і про них ми можемо говорити як про п'яту колону ворога.
Це правда. До речі, про п'яту колону ворога. Ти знаєш, от коли ми кажемо про боротьбу з корупцією, ми хочемо бачити якісь реальні події. От ми бачимо реальну подію, про яку треба казати. Апеляційна палата ВАКС Вищого антикорупційного суду України змінила заставу для Алли Кириленко, дружини очільника Антимонопольного комітету України Павла Кириленка, який є улюбленцем Зеленського, якого він призначав очільником військової адміністрації Донецької області, зараз то голова рахункової палати, антимонопольного комітету, вибач, будь ласка, і його звинувачують в тому, що він незаконно збагатився і не вказав це в декларації, уявляєш, якщо б вказав, я незаконно там збагатився і все інше. Так от, він не вказав це на сімдесят, понад сімдесят два мільйони гривень. Це те, що змогли довести журналісти і співробітники НАБУ. Він отримав підозру, а його дружина отримала підозру у допомоги в ухилянні від е, оприлюднення цієї інформації і в допомозі в незаконному збагаченні. Так от, їй, їй заставу зменшили. Раніше в неї застава була дев'ять мільйонів гривень, а зараз ця застава двісті сорок дві тисячі гривень. дев'ять мільйонів двісті сорок дві тисячі. Тож при звинуваченні у незаконному збагаченні на один і чотири мільйона доларів застава чотири тисячі вісімсот доларів. один і чотири мільйона чотири тисячі вісімсот. Про це йдеться у звіті міжнародної організації Transparency International. Ні, я знаю, що застава не повинна бути а, рівна заподіяній шкоді. Вона повинна просто отягувач, ну, це людина повинна бути за, за, заручником судової системи, все зрозуміло. Але ми ж знаємо, як військовим луплять застави по триста-двісті мільйонів, а тут така ситуація. А що ж так? Як таке може бути, що до тих, хто близький до Зеленського, одне ставлення, а до військових геть інше? А де ж справедливість? І знову, коли один і чотири мільйона доларів незаконне збагачення і ну, п'ять тисяч доларів застава, це точно справедливо? Це якраз про верховенство права, а коли військовим застави в сотні мільйонів ставлять, це про те ж саме?
Справедливості, як кажуть, в всьому світі немає справедливості, але справедливості в державі, якою управляє, управляють зелені, ми тут справедливості в цьому світі точно не побачимо. І ми весь, весь час говоримо, про що б ми не починали, ми закінчуємо про те, що е, грабують, брешуть, відмазують своїх, сажають чужих, е, ті, хто їм не рідний, можуть і безвинних сажати, да? І це ж теж у нас же ж ми знаємо сотні таких випадків, да? Коли безвинних людей намагаються через оцю репресивну машину прогнати, да? От, в тому числі військових. Зачем? Щоб показання давали там на інших військових, щоб потім десь, можливо, там санкції ввести, і ще щось, і ще щось, і ще щось. І справедливості ми не бачимо. Ця, поки буде ця влада, справедливості ми не побачимо. Знову будуть відмазувати своїх, і ми будемо, е, наступний кейс там через тиждень буде ще смішніший. Вони взагалі там е, під, під тисячу гривень заставу за когось внесуть. Е, до речі ж, там же ж, от це ж, е, це коли? На цьому тижні чи вже минулого за Чернишова внесли? Скільки там сто з чим-то мільйонів, ага?
О, почекай, це суперова історія. От тут я тобі хочу сказати, я хочу нашим глядачам про неї розповісти. Це розрив.
Віце-прем'єр Чернишов, він же міністр Мін'єду, е, зразу скажу, Мін'єд – це не те, що ви подумали, це Міністерство єдності. Просто так назвали, що асоціації не зовсім такі. Так от, його підозрюють у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди і нанесення шкоди держави більше ніж на мільярд гривень. Так от, він заявив, що був готовий внести заставу особисто, однак через заблоковані рахунки не зміг цього зробити. Заставу у розмірі сто двадцять мільйонів гривень внесли його дружина Світлана, маркетингова директорка групи компанії «Дім» Дар'я Бєдя і ТОВ «Фаравото Тор». Цікаво, що є коментар Радіо Свобода, власника компанії ТОВ Фаравото, Фара, Форавто Тор Едуард Мартиненко, який заявив, що вперше чує, ще раз кажу, людина, компанія якої внесла, вперше чує про внесення застави за міністра національної єдності Чернишова, та йому про це нічого не відомо. А у групі компанії «Дім» повідомили, що вперше чують про внесення застави Чернишова їхньою маркетинговою директоркою. І що вона звільнилася двадцять сьомого червня, зразу от як внесла, з роботи. А ще найцікавіше, що вона пов'язана з його помічником, якого теж судять по цій справі. Ну то ж коло замкнулося. Скажи мені, будь ласка, це що за треш? Зараз, до речі, я тобі скажу так, от якщо ти намагаєшся будь-яку суму вкласти кудись там, заплатити за що від чотирьохсот тисяч гривень, ти повинен дати форму, а якщо помиляюсь, то вона А дев'ять називається якось так, довідку про доходи, довідку про сплачений податок. Мені цікаво, за всі ці гроші хтось десь якісь довідки давав? Ну тому що щось мені підказує, що такого не було. І от тут запитання. У влади, схоже, є схематоз, як рятувати своїх посіпак. Ну, бо, а це може бути інше. Це може бути якраз та сама справедливість, коли, пам'ятаєш, а, всі тварини рівні, але деякі рівніші.
Рівніші, да, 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 да.
Так у Орвелла було. То от що це за історія взагалі з Чернишовим? Що ми спостерігаємо?
М, Сумасшедший, сумасшедший дом, то есть, коли директор фірми не знає, що його фірма внесла, ну це ж не три копійки, це ж там шістдесят чи шістдесят чотири мільйона.
Що ми спостерігаємо?
Ну це ж не три копійки, люди, це, ну, це, це в більше мі-, мільйона, е, в доларах, да? Це в доларах більше півтора, півтора мільйона.
Майже пів, півтора мільйона, майже півтора мільйона.
Да. Е, ну, для, для мене це е, жесть, що е, хтось так вільно оперує такими грошима, е, ну, і вносить отак наліво-направо застави, замість того, щоб там купувати дрони. Е, я не знаю, я не знаю, як це там, е, знаєте, то, е, та скрізь сльози треба сміятися, тому що з цього лютого трешу може же ж, ну, криша вже ж у, у, улетіть. Е, на, наскільки е, все це. І це в час війни, і це в час, коли е, нація останнє здає. Я знаю бабусяк, пенсіонерок, які он, е, е, умовно там квітами торгує е, у нас біля А Т Б, да, каже, от все, що зараз там, купіть квіти, а я те, що от ви купите, я понесу, здам, е, задоначу. О, е, от розумієте, от хтось отак от останню копійку несе для е, фронту, а, а хтось таке не творе, не, ну, не, не святе не творить. І, ну, і, і мало того, вони ж про себе думають, що вони ж класні е, хлопці і дівчата, вони ж про себе ж не думають, що вони подонки. От, е, а думають, що вони, ну, нормальні, все, там вони е, е, чесно дивляться там в очі своїм дітям, матерям. От, і оце от, е, як ти можеш бути, ну ти ж кончений подонок, як ти можеш дивитися в, в очі комусь? Я не знаю, мене, мене самого це дуже дивує, Бориславе, дуже дивує. І я не знаю, де, де оцьому приділ, оцьому всьому, оцьому. Не знаю.
А ти знаєш, а я додам тоді, тоді ще останню вишенку на цьому торті. Але спочатку хочу нагадати нашим глядачам, що ви дивитесь цей ефір. Не забувайте ставити вподобайки. Не забувайте підписуватись. І, до речі, на кана-, на канал Віктора Бобиренка «Скаже, як зав'яже», теж не треба забувати підписуватись. В описі цього відео є посилання на його канал, так що заходите, підписуйтесь, будете знати більше. Там він з гострим слівцем і влучним словом допомагає вам розібратися, що відбувається в країні. А, тому підписка на його канал, підписка на цей канал, будете знати більше, будете знати першими. Вподобайка, це теж важливо. І в коментарях напишіть, що ви думаєте з цього приводу. До речі, напишіть мені найцікавіше, як ви вважаєте, Зеленський почне боротися з корупцією або імітувати хоч боротьбу з корупцією ближче до, до якого терміну? Коли? Чи ніколи? Пишіть про це. Це мені теж цікаво, як ви думаєте. Бо може тут величезна кількість людей, які сподіваються, що от зараз на День Незалежності Зеленський вийде і каже, пріоритет боротьба з корупцією і тих, хто крадуть з бюджету гроші, яких не вистачає Збройним силам України. Бо, знаєш, мені, я бачив, коли Умєров заявив, ми можемо робити десять мільйонів дронів. І перший коментар, який мене вбив під цим. Але тоді не зможемо красти гроші. Все, люди так вже сприймають. Тобто тут не важливо, що каже, важливо, що робить. Так от, дивись, а, тим часом Навіть у Верховній Раді почали шукати нові варіанти, як підзаробити на тих, хто зірвав замовлення Збройних сил України або Міноборони, не виконав контракти та провалив взагалі замовлення для оборонки. Вкрав чи нафакапів? Не хвилюйся, для тебе подали новий законопроект. Їм дозволяється тебе вивести з меж відповідальності. А тільки, схоже, вирішувати це буде Міністерство оборони. Так, так, то саме Міністерство оборони, яке платило компаніям, які нічого не постачали. То саме Міністерство оборони, яке купувало яйця по сімнадцять гривень, або намагалося купити. То саме Міністерство оборони, яке купували неякісні куртки по завищених цінах, ну, кейс Касая, про який повідомляли журналісти. То саме Міністерство оборони, у керівників якого знаходили в диванах мільйони доларів. То сам, в общем, саме Міністерство оборони буде визначати, ну, можна чи не можна. Головне визначити, чи були в твоїх діях, я не жартую зараз, суспільно корисна мета. Якщо суспільно корисна мета була, все, тебе не чіпають. Ти це зробив, тільки хотівши зробити суспільству якусь принести користь. Ну, не зміг. Ну, от так буває. Браковані міни не зміг просто поставити нормальне. Яйця по сімнадцять гривень. В той момент в тебе була така корисна мета, щоб кожен військовий зранку омлетик відсмакував. Але от були тільки яйця по сімнадцять гривень, ну, от так от сталося. А, заплатив гроші авансом, а міни не отримав. А це ж була корисна суспільна мета. Те, що це компанія близька до Офісу президента, кого це хвилює? Це ж корисна суспільна мета. Так от, е, намагаються...
Вони ще всі кажуть, там, із одного металла льют, медаль за бой, медаль за труд. Вони ще потребують собі ж медалек набити.
От скажи мені, будь ласка, фактично намагаються створити найбільшу корупційну структуру, яка тільки може бути. Як людина, яка служила в Верховній Раді заступником керівника голови Комітету запобігання корупції, зразу кажу, корупційні маркери тут, корупціогенні маркери в цьому законопроекті присутні в величезній кількості. Я запитав декількох ще людей, які є експертами цього питання, вони мені підтвердили, сказали, що моя експертиза доволі фахова і те, що я на те, що я вказав, підтверджується. Так, там величезна кількість моментів, які говорять, це схема, звичайна схема. Але те, що в бюджеті через цю схему не будуть грошей в армії зброї, міни, снарядів, і ми будемо втрачати людей і території, для когось, схоже, це дрібниці. Скажи мені, будь ласка, це вже межа оцій хуцпі, я не знаю, як інакше це назвати, це межа цьому, от, цій зухвалості, мерзотності, чи ми побачимо ще щось більше?
Е, оптимістично стверджую, побачимо ще більше, ще якусь мерзость, блін, побачимо, ще іншу. О, по-любому, як тільки ми е, подумаємо, що це вже дно, знизу постукають знову зелені якісь. Е, тому що, ну, це вони, мабуть, як е, пир во время чуми, або я не знаю, як е, вже це називати, але як е, в, в останній момент е, це все зроблять. І ми просто будемо дійсно, ми будемо жахатися. От журналісти ж притримують якісь матеріали, і ближче до кінця війни або по закінченню війни воно скільки взлетить оцього всього, що Зеленському важко буде вже сказати, що а я не при ділах, ребята, голосуйте за мене, то що я тут там не виновата, я он сам прийшов. Е, відмазатися не вийде. Е, і я, <laughs> я не знаю. Я, я, а ще це при тому, що у нас, у українців, ну, взагалі людям притаманне, да, там, щоб справедливість торжествувала, да, але в українців це загострена ментальна риса. І е, справедливість є, за неї варто боротися. Тобто, що я думаю, поборемося.
До речі, як тільки я підняв це питання, з'явився тут Анатоль і написав, чому не на фронті? Бачиш, комусь дуже боляче це питання. Анатоль, хочу сказати, коли я був на фронті, вас там не було. Коли після отриманих поранень в Бахмуті мене списали, ви не прийшли замінити мене на фронт. І зараз ви сидите тут в коментарях замість того, щоб бути на фронті. У вас завжди є відмазка, чому ви, і ви запитуєте у інших. Запитайте в себе. Це найкраще. Але такі, як ви, завжди будете запитувати інше. І вас будуть дуже дратувати, коли хтось підіймає питання, чому влада краде. Бо ви хотіли, щоб про це ніхто не говорив. А ми будемо говорити навмисно. І вам не вдасться нічого замовчати. Віть, я хочу тобі подякувати за сьогоднішній ефір. Я хочу подякувати тобі за твій, твій спокій, твій гумор, бо вони допомагають підтримувати в людях віру, що все не так погано. І справді, у нас не дуже добре, як хотілося б нам, але й не так погано, як хочеться нашим ворогам. Тобі я хочу подякувати за сьогоднішній ефір і до наступного тижня, як завжди. Тримаємося, все буде Україна!
Бережіть себе.